Карта е, енергія дня буде у п'ятницю. Ностальж... Ностальгії. Карта ностальжі. Буде день такий, е, знаєте, як спогадів, або те, що з минулого постукає вам в двері, да, такі емоції. День спогадів, я б, ну, щось нагадає минуле, минуле, да, прислухайтеся, або минулий досвід, знаєте, як робили в минулому. Отак якось було. Але енергію спіймала такого, знаєте, дійсно ностальжії, щось таке по... От колись якось отак буде. Ну, емоційний день такий, або такий день, е, також це е, день дітей може бути також. Да? Давайте подивимося, що з причина. Ось, знаєте, якесь таке буде, е, можете сісти, от показали картинку, вроді би як от на, біля дому, біля, ну, мені показали біля хати, да, біля дому сіли, і от е, якось отак, от, да, що як там, не знаю, там дерева садили, там хату ремонтували, і те робили, і діти виростали. Якесь отаке, знаєте, таке якесь ностальжі. Або як там щось, ну, перероблювали, да, отаке от. Якась така, бо така от карту показали, ну, показали картинку, і от така якесь відчуття, да, пожинання свого, е, своїх досягнень, да, по дев'ятки пентаклів, якось отаке, да, переоцінка, можливо, що зробили, що не зробили, якось такі спогади можуть бути, ностальжія якесь таке, да, що ну, добробут ваш. Міняється життя, так як було, вже не буде. Про, про дітей, можливо, щось там спомянули. Може, в когось вже дорослі діти приїдуть, діти, а як були, ти пам'ятаєш, якось отак було. Або, можливо, зустрінетесь з кимось та почнете згадувати. А можливо, ті люди, якими довго не спілкувалися з минулого, постукають до вас і, і в двері, і в інтернет. Да? Щось таке, але такі спогади, дія ваша. Ну, от, активність, проявлення, лідерство, ну, ваша емоція, да, щось таке. Хоча тут дія ваша, да, дія, ви рішення якесь приймете рішення. І того цього дня, що там буде. Моє є моє, да, якось так. Що не, мої года, моє багатство. Да, от якесь отаке, поспоминайте, якийсь такий день, ось таким якимсь смаком приємним. Бо пам'ять така хитра штука, вона запоминає е, хороші моменти, погані стираються. Тому якось отак от буде якийсь такий день спогадів, опирання на, на досвід ваш той, да?